Привіт! Ти на каналі 25 Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. Задумався ти коли-небудь, скільки усього стоїть за звичайним ранковим горня кави? Чи знав ти, що кава може здивувати не тільки своїм смаком, але і великою історією, котра стоїть за майже кожним лотом, який є у обсмажчиків? Це я про спешелті каву, і сьогодні я розповім, чому це стало справжньою революцією в кавовому світі. Спешелті кава – це не просто модна назва. Це кава, котра набирає певні бали за системою оцінки Specialty Coffee Association за свої смакові атрибути, за свою чистоту в напої, яскравість солодкості, кислотності, щільність тіла, за післясмак, а саме головне – це її смак. Ті самі дескриптори, котрі пишуть обсмажчики на пачках і котрі можна відчути в напої, який готується з цієї кави. Щоб потрапити до спешелті, кавове зерно проходить багатоетапний контроль, починаючи від вирощування на фермі, потім етапів обробки, його сортування після обробки, обсмажки і навіть приготування кави. Спешелті кава стає більш схожою на виноділля, де кожен етап, де кожна деталь дуже важлива для якісного і смачного продукту. Все це починається з самого початку, на фермі. Спешелті кава вирощується на фермах з оптимальними умовами. Не на всіх фермах і не при всіх кліматичних умовах в країнах, де росте кава, можна зростити спешелті каву. Але для цього всього повинні зійтись висота зростання, хімічний склад ґрунту, кліматичні умови, прямі сонячні промені, кількість опадів за рік. Саме головне – догляд за деревом під час його зростання, цвітіння, дуже ретельний, дуже ретельний збор врожаю. На таких фермах збор врожаю відбувається вручну і ретельно обирають саме стиглі і якісні ягоди. Більш якісний і смачний врожай. Тому що спешелті не підрозуміває в собі кількість. Спешелті кава підрозуміває в собі якість. Починається збор врожаю. На цьому етапі необхідно якісно і контрольовано підійти до процесу, котрий буде відбуватися зі свіжою ягодою. Її можуть або висушити, і це буде натуральний спосіб обробки, котрий буде мати дуже солодку і фруктову чашку. Це може бути мита обробка, де ми можемо знайти більш яскраві і кислотні відтінки в чашці. Можливо, це буде хані обробка, і тоді кава буде більш збалансованою між кислотністю та солодкістю.
А якщо ми з вами будемо вживати каву з Індонезії, то, скоріш за все, це буде wet hull обробка, котра дасть можливість відчути більш горіхово-шоколадних нот класичній каві з Індонезії. Не забувай, що фермер може експериментувати і він може ферментувати каву, будь то анаеробний спосіб обробки, вуглекисла мацерація, додавання різних дріжджів, і це може тільки покращити, зробити більш яскравішим та складнішим смак кави, котрий ми будемо з тобою куштувати. Не слід забувати, після будь-якої обробки кавове зерно проходить етапи халінгу, де його сортують на первинні та вторинні дефекти. До речі, про ці дефекти ти можеш прочитати в нашому телеграм-каналі. Ссылка буде в описі під цим відео. Після такого ретельного сортування кава вже відправляється на оцінку, дегустацію для того, щоб розуміти, чи може вона отримати ту назву спешелті кави, її потенціал смаку і чистоти чашки, чистоти зерна підходить під стандарти Specialty Coffee Association для того, щоб потім фермер міг його продати по чесній ціні трейдеру. Після трейдера кава потрапляє до обсмажувальника кави. І якщо фермер, теруар та обробка заклали базу в це зерно, то саме на обсмажці кава розкриває свій потенціал. Обсмажка кави – це не просто взяти і засмажити зерно до чорного або коричневого кольору. Це ціле мистецтво і велика праця для того, щоб максимально розкрити потенціал кави, для того, щоб відкрити все те, що є в кавовому зерні, що утворилося за допомогою теруару і фермеру, додалося під час її обробки. Обсмажувальник – це як шеф-кухар. Він не повинен покращити, він повинен розкрити максимально смако-ароматичні властивості зерна для того, щоб в своєму напої ви змогли відчути ноти ягід, какао, цитрусових, алкогольні ноти, карамелі, шоколаду, тропічних фруктів і безліч різних дескрипторів, котрі є в кавовому колесу смаку. І ось настає момент, коли пачка свіжо обсмаженої спешелті кави потрапляє у руки до бариста. Але і тут є свої певні нюанси для того, щоб смачно приготувати цю каву. Температура води для приготування, кількість кави для її приготування та кількість води, час заварювання. А саме головне – це помел, від котрого буде залежати якість екстракції нашого напою.
Спешелті кава – це не просто кава, це суцільний ритуал на кожен день для того, щоб максимально розкрити всі смаки та аромати кожного з сорту зерна, який був вирощений в різних куточках кавового поясу землі. Саме головне спешелті каві – це прозорість та відносини між людьми, між фермером та трейдером, трейдером та обсмажчиком кави, та бариста і між бариста до кінцевого споживача, тої людини, для котрої кожен день смажиться кава, готується для того, щоб всі могли насолодитися цими особливими нотами, відтінками та смаку, котрі є у спешелті каві. Отже, спешелті – це не просто кава, це про якість, історію, емоції, а саме головне про досвід, про наш з тобою смаковий досвід. Якщо ти бажаєш отримувати насолоду від кожного горня кави, то обирай виробників спешелті кави. Наразі нас дуже-дуже багато. Також можеш зайти на наш сайт і подивитися там каву. Якщо тобі було цікаво це відео, ділися ним зі своїми друзями. Не забудь підписатися на наш канал, дзвоник, вподобайка і напиши нам в коментарі, яка твоя найулюбленіша обробка кави і країна її зростання. З тобою був 25 Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.